Незабаром у місті відбудеться медовий фестиваль. Символічно солодке дійство бджолярства планують розгорнути на свято Яблуневого Спаса. Про це повідомив начальник управління культури Артем Ромасюков у ході засідання оргкомітету з підготовки та відзначення в місті загальноміських та загальнодержавних пам'ятних дат та ювілеїв.
Фестиваль буде відбуватися традиційно в три дні, тобто дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше. Місце проведення також багато ми спілкувалися, розмовляли і вирішили, що попробуємо провести його в парку імені Чекмана.
Для гостей свята готують різноманітні виставки бджолярного ремесла та цікаву концертно-розважальну програму. Виступатимуть місцеві народні колективи і запрошені артисти із різних куточків України.
Ухил буде, знову ж таки, фестивалю більш на фольклорне насичення, хоча, з іншого боку, ми так само плануємо різноманітні концертні програми за участі учнів наших шкіл, тобто і будуть і естрадні концерти, ну, але все-таки все буде патріотично.
Серед запланованих заходів і майстер-класи застосування корисних властивостей меду. У день відкриття фестивалю для відвідувачів дійства готують обряд обжинків. Поласувати солодким продуктом та придбати сувеніри на згадку гості зможуть на ярмарці. Крім того, місцеві ресторатори готують медові дегустації та інші смаколики. Не залишаться гості свята і без подарунків.
Оскільки це буде яблучним спасом, то ми плануємо всі наші фольклорні колективи долучити діток з кошиками. Я думаю, спонсора з яблуками ми знайдемо. От, і е, під час дійства дітки з кошиками в українських строях будуть е, роздавати людям яблука, тобто як символ е, цього дня.
У ході засідання голова оргкомітету Юлія Сабій анонсувала заходи із нагоди Дня прапора, серед яких запланована екскурсія міською радою для дітей-членів виконавчого комітету та депутатів міської ради. Для маленьких відвідувачів установи підготували подарунки на згадку у вигляді ручок та магнітів.
Для того, щоб в подальшому працювати над собою, досягати великих цілей в житті і не відмовлятися від своїх мрій. Тому я запрошую ваших діточок, приходьте разом з ними, почуйте для себе щось нове, цікаве і покажіть своїм дітям, де ви працюєте, як ви працюєте, за якими столами ви сидите. І нехай вони вчаться для того, щоб щось було краще в них, в Україні і в нас. Я думаю, це їм буде цікаво.
Нагадаємо, уже у вересні такі ж екскурсії проведуть для учнів п'ятих класів місцевих шкіл. Втім, обирати навчальні заклади будуть на конкурсній основі, позаяк бажаючих чимало.